Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечірня зустріч і цікавіші теми. Теми, які навіялись, теми, які прийшли саме собою, і теми, які прийшли за допомогою вас. Перша – це як волонтерять наші депутати Верховної Ради, скоріше за все, депутати обласних рад, ну і місцевих теж, особливо міських рад. А також, чому у Саакашвілі вийшло, а у нас швидко вийшло, а у нас ніяк не виходить. Це цікаве питання, яке, ну, невже ми не розуміємо, чому? Ну, знаєш, якщо не розуміємо, зараз будемо ми з вами розмовляти і дивитися, чому так. Тут єдине, ну ладно, дойдемо до цього. Далі, а далі третє буде сюрприз. Сюрприз, і ми з вами поговоримо про цей сюрприз. Не так багато, але дуже цікаво. Так от почнемо з першого. Волонтерство більшості депутатів і можновладців. Чому я кажу більшості? Тому що, щоб не звинувачили мене, що ти там рівняєш всіх однією косою, чи ще щось, чи ще щось. Будемо казати більшості. Більшості. Майже всіх будемо казати, не будемо казати всіх. Так от, більшості депутатів, як я вважаю, і я вам ще це доведу, вони не волонтерять. Вони навіть не організовують. У них інша мета у всьому цьому процесі, що вони називають волонтерством. У них мета залишитися при владі, залишитися при владі. У них мета постійно про себе нагадувати. У них мета піарити себе і робити з себе пізнаваємих людей. Ось давайте розберемо такого собі Хомучова, Хомучовича. Я взяв ім'я, щоб нікому не було, ну, ніхтось образливо, скажімо так. Так от, давайте, Хома. Ось він депутат Верховної Ради. Або замміністра, або керівник якогось відомства там державного. І ось він думає, ну, дивіться, той поїхав, той щось робить, та робить, оті роблять, а ну-ка, а мене щось не чуть уже півроку. Так, а ну, мабуть, я щось зроблю. Так ось бере цей депутат, давайте будемо називати його умовно депутат, хоча вони там більшість всі. І ось він, у нього є там знайомий директор епіцентру. Або Гереги знайомі, вони ж також були депутатами по черзі, зараз хтось з них також депутат. І ось одному з них він дзвонить і каже, ви знаєте, я караван збираю, караван допомоги нашим військовим на фронт, у мене там є знайомі, і ось вони попросили, треба там 100 фонарів, треба 100 лопат, ви мені надасте. Ну, давайте так, любий директор, будь-який директор, Гереги, вони що скажуть? Ні, ми не дамо на нашу армію лопати і не дамо фонарі. Ніколи ніхто такого не скаже. Так скажуть, приїжджай Хома. Приїжджає туди Хома, хоча, давайте так, ніколи Хома сам не їздить. Їздять найняті люди, помічники його, ну, його світа. А у будь-якого депутата є світа. Рідко, рідко хто їздить сам. Я ж кажу, я буду казати майже всі. Більшість. Декілька виключень, мабуть, є. Так от, приїжджають люди, а Хома ж дав завдання. Ви ж там ще щось придивіться. Ось вони беруть там 100 фонарів, 100 лопат і кажуть, ну ви знаєте, там ще й генератор попросили. Блін, покрутився цей директор, ну бери генератор. Що я скажу, нема, не дам генератор, беріть. Взяв Хома. Далі ж взяли його люди, а Хома в цей час дзвонить Сільпо там, Ашану, я не знаю, Новусу, там теж або знайомі, або директора, або він просто дзвонить і каже, я народний депутат Хома. І ось збираю караван, мені вже допомогли Епіцентр, там ще називати деякі торгові мережі чи торгові центри, хоча він, можливо, там і не брав. Все ж це, вони знаєте, як вони брешуть. Треба, щоб і ви допомогли. Там нашим бійцям потрібно там 500 курей, там 2 мішки або 2 упаковки вермишелю, ще щось. Під'їдуть хлопці, дасте? Ну, звісно, дамо. Приїжджають хлопці, от вони бачать курей, бачать вермішель, потім кажуть, а давайте ми ще візьмемо крупи, а давайте ще ми візьмемо для наших хлопців томатний сік. Ну давайте, ну що робити? Давайте, це ж для перемоги, це ж для наших бійців. Бери. І так от він пройде везде. По тим мережам, де продаються одежа, будь-по яким, там візьмеш шкарпетки, там то-то, там то-то. У нього є свої ЗМІ, свої телеканали, не можуть не телеканали, ютуб-канали, де збираються теж гроші, кажуть, що ми збираємо там на те-то, на те-то. І ось ці гроші збираються, щось вони і там купують, да, за ті гроші, але ці гроші більше йдуть на паливо, щоб депутат туди поїхав, на зарплатню водію, помічникам і так далі, і так далі. Сам депутат не їздить нікуди, він їде тільки уже коли відвозить ось всю цю допомогу. Що мене спонукало це зробити? Це спонукало фотографії і відео Ірини Геращенко, Сіонової, які написали, ми були, відвезли гуманітарну допомогу в Краматорськ, і там зустрілись з нашим легендарним Едельвейсом. І фотографії, і вони отакі.
Все. І я оце, ну вони це мені вислали, тому що у них у всіх я заблокований чомусь. Я не знаю, чому вони не поблокували. Взяли і поблокували всі. Від Петра Порошенка до Ірини Геращенка, до Бутусова. Ну всі блоканули. Хоча я нічого їм роблю. Я тільки іноді питання задавав, а після питання мене блокували. Ну та ладно. Так ось оце я побачив, і це ж я думаю, йопа-боба, я ж то знаю, як ви це все робите. Я ж знаю депутатів, я ж знаю тих депутатів, які так робили, роблять і на цьому зробили собі ще й кар'єру. Повірте мені, я ж це все знаю. Зараз зробили кар'єру, ось зараз. А тепер давайте розберемо, навіщо вони це роблять. Хтось скаже, вони допомагають, або кажуть про Порошенка, він допомагає, він там щось. Друзі, є будь-який депутат можновладець, який займається чимось, як він називає, гуманітарною поставкою або допомогою. І у нього є мета. Ось дивіться, мета і депутат. Депутат, а мета – це залишитися при владі. Це зробити себе ще більш впізнаваємим. Це не дати себе забути. Це навішати нам локшину на уші і щоб потім багато з нас ще раз обрали його чи відносились до нього по-хорошому. Інструмент досягнення цієї мети. Не нагодувати наших хлопців, повірте. Це інструмент досягнення мети. Інструмент привезти шкарпетки, інструмент привезти лопати, інструмент піар, показати своє лице, інструмент розповсюдження піар. А це все досягнення мети. А оце все, що вони роблять, це навіть не для перемоги робиться, повірте мені. Немає там мети пришвидшити нашу перемогу. Є мета залишатися при владі. А все інше, так, воно може і пришвидшує, але це інструмент досягнення цієї мети конкретною людиною. Все. Все, друзі. Вони ніякі не гуманітарії. Вони не надають ніяку гуманітарну допомогу. Вони не тратять своєї ні копійчини. Вони навіть не організатори гуманітарної допомоги. Вони просто, як і все життя, і як на цій праці використовують своє робоче місце, використовують свої службові повноваження, використовують свої владні повноваження і знову ж крадуть і крадене везуть. Ну, не крадене, відібране везуть. Шахрайським способом.
Організатором я себе вважаю, хоча я також що-то своє щось даю. А я організатор між Петром Саламою, да, і нами, людьми. Тому що нема у нього часу знайти, замовити, получити, переправити, відвести. Він їздить на фронт кожен день. Кожен день їздить на фронт. Сьогодні, кстати, поїхали наші остання партія спальників. А на нову я не можу зібрати, тому що, ну, дуже-дуже якось ми видохлись. Ну, буває таке, все буває, ну нічого, все буде нормально у нас. Так от, я більше себе вважаю організаторами, а вони такі ж ворюги. Як і ті ворюги, що в Епіцентрі. Ну, ті ворюги, якщо й допомагають, вони допомагають тим, що вкрали, своїм вже, як вони вважають. А ці свого взагалі не беруть нічого. Навіть якщо є у них свої підприємства, вони і там беруть за наші гроші. Ви знаєте, хто це робить і як робить. Так що ось це тут так, друзі. Але я хочу вам... Ми інші, ми не такі, ми зовсім інші. Ми звичайні прості люди, ми не вони. І я хочу подякувати за донати Григор'єву Сергію, величезна подяка, Шуліка Володимиру, тут всі наші. Вчора хтось о 22, 24, чи 22, 24 перерахував без прізвища. Ще без прізвища Монобанк, сьогодні 8:09. Мазнєву Ользі велика подяка, Вовк Валентині, Стаматіні Тетяни, Лазебніку Валерію. Всі наші, наш пул, ми допомагаємо, у нас все буде добре. Дякую, друзі. Підпишіться на мій канал Олексій Ляшенко в Ютубі, нажміть дзвіночок, прокоментуйте, поставте вподобайку. Це також велика допомога і каналу, і мені особисто, і нашій пришвидшення нашої перемоги, повірте, це взаємозв'язано. Коли я кажу, що коли ви дивитесь росіян, то ви допомагаєте росіянам, це також взаємозв'язано. Дякую вам. Йдемо далі. Друга наша тема. Чому у Саакашвілі вийшло швидко, а у нас не виходить швидко? Ну, по-перше, я не розумію, ніхто не пише конкретно. У нас це взагалі в Україні з 91-го року, чи у Зеленського конкретно? Тому що я не знаю, що ви, друзі, маєте на увазі, але я буду говорити про Зеленського. Взагалі воно не могло у нас вийти, тому що ми до Зеленського будували все це. Всю нашу корупцію, всю нашу брехню, всю нашу злочинну владу ми будували.
Воно не могло у нас вийти, реформи. Реформи могли піти тільки коли прийшов Зеленський. Але давайте будемо розбіжності дивитися. Саакашвілі, Михайло Саакашвілі, він до приходу до влади, до Трояндової революції, він був при владі вже років 5, а може 6. Він був депутатом, ще чимось там займався, якимось посади, і він формував навколо себе команду. І у Зеленського такого не було. Він прийшов зі сцени, команди не було. І я зараз дивлюсь, я зараз доходжу, ну не то, що доходжу, а мені зараз здається, що якби він забрав свій квартал, йому було б легше працювати. Але воно такого не трапилось. А працювати б йому було легше. Не з Гончаруками, не з Богданами, не з Рябошапками, да, там, не, я не знаю, там тих стільки куча всіх ідіотів. Венедіктовими. Ладно, перша розбіжність. З командою, без команди. Каха Деканоїдзе у Саакашвілі був, у Зеленського так і не знайшовся свій Деканоїдзе. Далі. Саакашвілі прийшов через 13 років після розвалу Радянського Союзу. Там ще не укоренілися всі зв'язки, всі оці болота і так далі. Зеленський прийшов через 28 років. Три покоління. Три покоління пройшло, і у владу прийшло, і мінялося, і вивчилися, і прийшли, і позаймали посади, і їх навчили старі. Три покоління. 13 і 28. Як вам? На 15 років пізніше прийшов. Це фактор дуже важливий. Далі. Саакашвілі з першого дня, ставши президентом, почав працювати і почав наводити порядок. Зеленський тільки до 1 вересня, 4 місяці, він не мог взагалі, у нього парламенту не було. Всі були ставленики Порошенка. Згадайте, Полторак, Луценко, всі інші. Він був один, нічого не міг зробити. Далі, поки парламент вийшов у вкус, то по півроку Зеленського було потрачено в нікуди. Він просто носив звання президент, але з обрубленими руками. Далі йдемо. Розбіжності? Величезне розбіжність. Далі. Пандемія. Ви згадайте, що було. Ви згадайте взагалі, що було. І в цей час Зеленський почав будувати дороги, почав якісь перетворення, почав якісь зміни, децентралізацію, велике будівництво, і воно потихеньку пішло.
Але пандемія. Далі у нас уже рік війни. Рік війни, друзі, і війни страшної. І ми збудували армію, і ми продовжуємо щось будувати всередині, але ніхто з нас, у Саакашвілі такого не було. У нього була там 10 днів війна і все. І все. Далі. Грузії всім державним службовцям зарплатню платили Сполучені Штати Америки. У нас таке є? Ні. Саакашвілі хтось гнобив отак, починаючи дітей, батьків, що тільки не робили. Ви згадаєте, що робили, що зараз роблять з нашим президентом? Саакашвілі такого не було. Він робив все, що мог робити. Він отримував гроші, він отримував гранти. Хто у нас? Ми 1,5 года жили без кредитів. Взагалі. Жили за свій рахунок. Ну давайте, розбіжності неймовірні. Далі. От візьмемо, к прикладу, митницю. В Грузії 20 митних пунктів. Це з митниці в Тбілісі. А то пропускні. Із Турції, там, з Арменією, з Росією, здається, ще з Азербайджаном, здається. У нас тільки 24 в кожному обласному центрі. А ще скільки пропускних. Зрозумійте. А як їм... І Саакашвілі прийняв весь бідний народ. І люди всі підтримували тоді його. Підтримували, вони хотіли багатіти, вони не хотіли буржуйки в квартирах. Ви ж розумієте, що було? У Зеленського це було трохи по-іншому. Половина народу у нас бідне, половина люблять митників. Ви не повірите мені? Вони люблять митників. Вони люблять те, що відбувається на митниці. Вони люблять те, що ось така митниця. Ви бачили хоч один страйк перед хатою, перед палацем начальника митниці десь на заході чи будь-де. Ви це бачили десь? Ні. Та ні. Ми бачили, як сіла виходять і захищають митників, щоб їх поліція не арештувала. Виходять зі зброєю проти поліції, проти НАБУ. Ось що у нас відбувається, тому що у нас половина людей, хто займається бізнесом, він хоче митницю і хоче давати хабарі, він їх дає. Чому дає? Та тому, що він везе 100 телевізорів, а митник йому оформляє 5 кінескопів, образно говоря. А за 5 він дає хабар, а 90 телевізорів він продає в чорну. Ось і все. Як ви наведете порядок в митниці? Там уже 5 или 6 керівників змінялися і повністю составом. Ну, посадять одних, посадять. Далі що? Якщо люди, частина хоче таку митницю, це я не знаю, як треба зробити. Якщо частина людей хоче таку податкову, де платить хабар і йому повертають всі ПДВ і все, що треба, і не звертають уваги на пониження на налогів, податків, Ну, частина людей у нас цього хоче. Тому неможливо зловити, неможливо спіймати. А ще у нас є суди, які не працюють, які також хочуть все це, тому що ці їм дають хабар, щоб їх не судили. Ну все зав'язано, друзі. Ось тому не виходить у нас. І я не знаю, коли вийде у нас. І чи вийде взагалі. Це хтось скаже сумна. Я не знаю, це сумно, це не сумно. Ну до чогось ми прийдемо. Якщо ми дійсно будемо йти в ЄС, нам необхідно буде щось міняти. А там подивимося, як це буде. Без людей, я завжди пишу, от якщо хтось замітив, без людей не буде. Коли вже той Порошенко наїсться? Ніколи. Коли вже він піде? Без людей ніколи. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, друзі. І останнє. Останнє, те, що я казав вам цікаве. Румунська поліція знайшла партію неліцензованих сигарет у фурі. Та-да-да-дам. У фурі Рошен. Ви ж знаєте, Рошен – це замкнута конгломерація. Посіяли буряк, сахар, все своє, логістика своя, все своє. Усі фури <coughs> свої на румунській границі, чи в Румунію віз, чи у Францію віз свої цукерки, солодощі, не знаю, кудись віз, туди, в Європу. Але сигарети під цукерками. 3 мільйони 838 тисяч сигарет Комплімент Блу, 10 тисяч сигарет Кент, 10 тисяч Кент Кристал і 10 тисяч Ашима якісь. Я не курю, не знаю. Усі без акцизних марок. Ну ви розумієте, що це таке? Якщо там оптова закупка, я просто кажу, з акцизною маркою 40, то без акцизної 20. А там він продає гривень, да? А там він продає, да, там, за 10 доларів. Чи скільки? Ну там неймовірно. Я не знаю, це робить сам Порошенко. Якщо це у всіх фурах, то звісно так, без нього це не проходить. Я не знаю, треба перевіряти всі. Тепер треба перевіряти всі, поголовно, на камеру, щоб це люди бачили, знали. Якщо це робить не Порошенко, я не можу звинувачувати, тому що це може робити менеджер, але це не робить водій. Якщо знайдуть цапа відбувайла водія, це брехня. Водій такого зробити не може. Водій просто має свою частку, йому заплатили та й все.
А це робить або великий менеджер, або помічники Порошенка, або ще хтось. Ось такий у нас п'ятий президент, коли мене питають, що ж ви на нього так наїжджаєте? Та ось із-за цього, він же ж президент. Якби це був Ахметов, це ще ладно. Якби це був там Жеваго, це ще ладно. А це ж президент, який каже, я гетьман, гетьман усієї України, я лідер нації. Ну, друзі, ну ось це все вам. Оце вам все. Отакі лідери і привели нас в таке життя. Дякую вам. До завтра. Завтра 5 хвилин. Ввечері у нас буде стрім. Дуже цікава розмова. Україна переможе.